Друга частина — це е, дійсно важко залучати, ну там створювати фактично структури під кожне залучення, але все-таки інколи так роблять, особливо якщо, ну, це не прям що pre-seed, seed, то роблять S P V-шки е, в тих юрисдикціях, звідки конкретно хочеться залучити, і в ці S P V-шки заходять інвестори, S P V-шка володіє якоюсь частиною в материнській фактично компанії.
Угу. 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 Угу.
Е, це популярна доволі історія.
S P V – це Special Purpose Vehicle, це компанія, яка створюється під одну конкретну мету для того, щоб, да, люди розуміли.
Так, для того, для того, щоб володіти, наприклад, е, там, тисячу акцій кіпрської компанії. І ця S P V-шка може бути у вигляді L L C в Америці, і в неї будуть заходити американські інвестори.
Угу. Угу.
Це буде доволі популярна історія, зрозуміла для всіх.
Угу. Угу.
L L C буде прозора е, податково для американських інвесторів, і е, вона буде володіти якоюсь долею в кіпрській компанії.
Угу. Угу. Угу.
І дуже часто, коли кости на те, щоб створити цю S P V-шку, йдуть не на е, компанію, не на фаундерів, особливо якщо це hot стартап, е, в який хочуть зайти.
Угу. Угу. А вони самі створюють собі S P V.
Да, вони самі створюють, самі заходять.
Угу. Окей.
Це
А чому вони тоді не заходять своїм а, існуючою структурою? Навіщо їм S P V потрібно?
е, тут залежить вже від структури угоди, тому що буває, що заходять відразу декілька інвесторів на якомусь раунді.
А, окей, тоді вона об'єднується в S P V-шці, і ця S P V-шка єдиним фронтом заходить вже в target компанію.
Так.